Доброго ранку, церква. Доброго ранку, друзі. Сідайте, будь ласка, на свої місця, будемо починати служіння. Одного разу Ісус Господь прояснив важливу істину своїм учням, які роздумували, хто ж найбільший у Царстві Небесному. І Ісус їм відповів, давайте прочитаємо разом, Матвія 18 розділ, 3 вірш. Він каже: «Запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне». Ісус наводить це порівняння із дітьми не тому, що вони вважаються невинними, але тому, що вони є залежними, вразливими і не ставлять себе більше, ніж ким вони є насправді. Становище віруючих у Царстві Небесному визначається невеликими справами чи високими словами, а смиренністю духа, який властивий дітям. Діти саме вони такі, вони прості, вони в чомусь навіть наївні, да? Вони всьому вірять. Християнин має залишити думки про свою значущість. Коли він стає, да, віруючим, коли він стає залежним від Господа, він має залишити це світське розуміння, ким я є, як про мене говорять і так далі. Але як думає про мене Господь? Він повинен залишити свою значущість в своїх очах, своє я і зайняти найскромніше місце, уподібнитись малій дитині. І Господь найбільше радіє тій вірі, яка схожа саме на дитячу, схожа на дитя, яке Ісус поставив перед учнями. Дитя просте, безпорадне, довірливе. Діти не мають жодних великих досягнень чи переваг, якими б вони могли вихвалятися перед дорослими. В такому положенні людина визнає свою абсолютну гріховність і приймає Христа як єдину свою надію. Саме в такому положенні ми маємо залишатися протягом всього свого християнського життя, як дитина. Тож, якщо ви сьогодні відчуваєте себе слабким дитям у вірі, не тільки я, але передусім Бог, Його Слово, воно підбадьорює вас. Він радіє вашій простій вірі у спасаючу жертву Його Сина Ісуса Христа.
Цієї віри ви тримаєтеся усією своєю силою, всім своїм єством. І знаєте, що така ваша віра найбільш цінна в очах Господа. Давайте помолимося.